Є тенденція, коли здібності людини переганяють її характер. Чим більше ваш потенціал, тим більше має бути, друзі, ваше посвячення Богу. Чим вище ступінь IQ, чим гарніша зовнішність, чим більше грошей, чим кращі фізичні дані, тим більше має бути у людини прагнення чистоти, моральної, святості. Інакше потенціал, який буде не обмежений моральними рамками, буде діяти дуже руйнівно і на людину, і на оточуючих. У гарних людей буде дуже багато спокус. У розумних людей є вміння хитросплетенно свої гріхи захищати. Багатий дуже легко може проплатити свої задоволення, свої пристрасті буде проплачувати. Тому завжди потрібно пильнувати і бути готовим платити, друзі, платити ціну за свою свободу від гріха. Свобода – це таке солодке слово, але вона вкорінена завжди тільки в Христі Ісусі, в перебуванні в Його Слові. Христос наш Господь каже так: якщо перебувати будете в моєму слові, то ви мої справжні учні, ви, значить, християни. І пізнаєте істину, каже Христос, і істина зробить вас вільними. Воля, свобода – це наслідковість постійних відносин з Христом. Вибудовуй щоденно свої стосунки з Богом. Це буде зміцнювати твій характер, це твої рамки життєві. В Біблії ми бачимо трагедію, коли великі здібності і дрібний характер були причиною великого падіння людини. Характер, по суті, це те, який ти в темряві, коли тебе ніхто не бачить, який ти. Обдарованість може відкрити дуже тобі хороші двері, але тільки характер поможе втримати тебе всередині цих благословених ситуацій, в які ти зайшов за рахунок обдарованості. Справжня, друзі, сила людини, вона вимірюється здатністю підкорятися Божій волі, а не міцністю мускулів. Самсон, мабуть, в Біблії це герой, який дуже яскравий. Він відрізняється надзвичайною силою, але характер його не відповідає його обдарованості. І ця незбалансованість призвела його до такого величезного падіння. Він руйнує себе і руйнує оточуючих. Історія Самсона нагадує нам, що без міцного характеру благочестивого навіть найбільші дари обдарованості можуть привести до трагедії. Великий потенціал і маленьке благочестя – причина великого падіння.